Доброго дня всім добрим людям. І так, як я і обіцяв, будемо слідкувати за тими конституційними скаргами, які я подавав до Конституційного суду, які впливають на життя всього українського народу. Однією з таких конституційних скарг була скарга про визнання Земельного кодексу неконституційним. І е, Конституційний суд України поки що відмовив, повернув, відмовив у прийнятті до розгляду, оскільки, цитуємо, конституційні скарги не долучено жодного судового рішення щодо перевірки на відповідність Конституції України, приписів закону. Натомість ви звернулися із проханням визнати неконституційним Земельний кодекс України, документ двадцять шість шістдесят, двадцять сім шістдесят вісім, риска три римський, як такий, що не прийнятий на підставі Конституції України і не відповідає їй. Крім того, до конституційної скарги ви не долучили жодного з документів, на які послалися в тексті клопотання. Ну, скарга є скарга, причому тут клопотання взагалі. І е, обичне спотворення і перекручення, та не зазначили їх у переліку документів і матеріалів, що додані. Ну, я в конституційній скарзі писав про те, що Конституційний суд е, повинен зайти на сайт Верховної Ради і е, подивитися, що там є такий Земельний кодекс України. І є Конституція України також на сайті е, Верховної Ради України. Тобто я настільки, е, я настільки зрозумів з цього всього, що Конституційний суд просто під формальною підставою зафутболив мою конституційну скаргу, чим порушив принцип процесуальної економії. А саме суд повинен розглядувати всі спори, скарги, клопотання і так далі остаточно для того, щоб не порушувати нових скарг. Суд порушив принцип Юра Новіт Курія, оскільки суд знає закони, і саме ці закони є оприлюднені на сьогоднішній день на офіційному сайті Верховної Ради України. Крім того, порушено принципи рівності і змагальності сторін, оскільки в даному випадку Державний суд, а саме Конституційний суд, є судом держави України, він не утворювався українським народом. І тому е, людина, яка подає конституційну скаргу, вправі сподіватися на те, що будуть застосовані всі вище озвучені мною е, принципи, оскільки держава Україна завжди буде сильнішою проти е, людини, яка подає на неї позов чи скаргу в силу е, того, що вона має, крім того, більше фінансових можливостей, і вона ж фактично контролює всі правничі інституції, які розробляють всі правничі концепції, доктрини, там, принципи і так далі, їх узаконює. І е, з таким чином суд порушив верховенство права, принцип верховенства права і принцип правової визначеності. Ну, я не бачу нічого страшного в цьому. Буквально день-два і е, як земельний кодекс буде доданий в вигляді книжечки до цієї скарги конституційної, е, оскільки конституційна скарга не є остаточною, ніколи остаточною не буде, поки не вирішиться все рішенням Конституційного суду. Ну і е, стосовно цього, як Конституційний суд вчинив, то е, Карло, Карло Чіполла написав таку е, книжку е, «Закони дурості людської». І там в прикінцевих положеннях там є така фраза: «Знайшов ти своє місце в рафінованих колах естетів, чи полюєш на людські голови в Полінезії, замкнувся в монастирі, чи вирішив провести решту життя в товаристві спокусливих красунь, а довкола буде той самий процент дурнів, і завжди буде більше, ніж ти очікуєш». Ну і приблизно десь в мене складається така сама думка з приводу повернення секретаріатом Конституційного суду моєї конституційної скарги. Ну і е, друге, що хотів звернути увагу, доволі часто правники е, критикують мене і завжди кажуть, що е, вони досягають своїх там результатів майже з першого разу, що мені доволі дивно, е, оскільки вся система українського правосуддя заточена на відмову як позовів, так і скарг. Мені дивно, що адвокати чи правники, професіонали своєї справи спускаються до демагогії, щось типу поплакатись на несправедливість, чи вже вичерпані можливі механізми дії. Хто що порушує, заваліть запитами, скаргами, позовами, сто тисяч справ, якщо потрібно, двісті тисяч позовів. Я потім розкрию цю тему, в якій я стосовно одного і того самого питання по двісті, триста, дві п'ятсот подав скарг тисяч, я маю на увазі. А то ні туди, ні сюди. І це називається система практично для своїх або причетних. Тобто е, ті, хто пливуть за течією, їм завжди легше жити, ніж ті, хто спробують хоча б з одного берега добратись до другого, е, тобто хоча б вчинити маленький спротив тій течії. Ну і стосовно Того, що е, Конституційний суд е, порушує е, ці, ці принципи, то я е, сподіваюся на те, що е, рано чи пізно цей е, процес закінчиться і Конституційний суд е, визнає все-таки, що об'єкти права власності українського народу на сьогоднішній день, яким є земля, не можуть відчужуватися без згоди власника, оскільки це прямо суперечить статті тринадцятій Конституції України. Для того, щоб на сьогоднішній день землю держава Україна як набувала право власності на землю, так і відчужувала її або передавала повноваження на таке відчуження своїм органам державної влади чи державним органам, бо вона і так собі передає, і так собі тає, передає, то я хотів звернути увагу, що все-таки є в нас е, е, презумпція незаконності рішень, е, вона конституційна презумпція незаконності рішень органів державної влади і місцевого самоврядування, оскільки у статтях, визначених тринадцятою і чотирнадцятою Конституції України і у взаємозв'язку з статтею дев'ятнадцятою Конституції України, ця презумпція має діяти, оскільки незастосування цієї презумпції, а також визнання кодексами, тобто цими законами, які зараз вони мають статус закону після введення у двадцять першому році закону про ієрархію нормативно-правових актів, має діяти ця презумпція незаконності рішень органів державної влади та місцевого самоврядування, оскільки в противному випадку порушуються засади конституційного ладу в Україні, викладені в статті дев'ятнадцятій Конституції України. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.